Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Тренер футбольного клубу «Хуст» Володимир Циткін вже готовий дати свій післяматчевий вердикт. Як оціните загалом результат поєдинку першого матчу у стикових зустрічах проти футбольного клубу «Звягель»? Чи очікували на такий перебіг подій на футбольному полі?
В принципі, я вважаю, що результат абсолютно по грі. Могла виграти як одна, так і інша команда, але я вважаю, що нічийний результат він на сьогодні справедливий, тому що у нас були моменти, у суперника були моменти, ми забили по одному голу. Так що я вважаю, що все сьогодні справедливо. От. Чи очікували на таку гру? Так, очікували, тому що «Звягель» – це міцна така команда, практично без слабих місць. Ми намагалися готуватися до цієї гри, намагалися зіграти максимально те, що ми маємо на сьогодні. Тобто я вважаю, що результат абсолютно справедливий.
Після розгромної поразки в останньому турі першої ліги проти футбольного клубу «Діназ» ви зробили одну кадрову зміну у стартовому складі. Власне, Владислава Чабана випустили на місце центрального форварда. Зазвичай він діяв на позиції лівого вінгера. Як можете прокоментувати таке рішення? Чи залишилися задоволені?
Ну, я можу сказати, що я, в принципі, задоволений діями абсолютно всіх сьогодні футболістів. Тобто на сьогодні хлопці, що могли, вони показали, і я їм в роздягальні подякував, тому що сьогодні вони проявили характер і майстерність, і, в принципі, претензій ні до кого немає. А Чабан, він різноплановий футболіст, це людина може зіграти на будь-якій позиції.
Як оціните шанси команди у поєдинку відповіддю? Хто, на вашу думку, все ж таки буде фаворитом після цієї нічиєї 1-1, ось там у Житомирській області?
Я думаю, що шанси абсолютно рівні. Чому? Тому що якщо взяти, наприклад, минулий рік, коли ми грали перехідні з Маріуполем, у нас був той же самий результат вдома. Тобто це не про що не каже, і це просто перший тайм, скажімо так, двохматчевого раунду.
Головний тренер футбольного клубу «Звягель» Юрій Вірт готовий дати свій післяматчевий вердикт. Як можете прокоментувати перипетії на футбольному полі? Нічия 1-1. На вашу думку, хто буде, власне, фаворитом уже у матчі відповіді? Як оціните дії ваших підопічних на футбольному полі?
Ну, фаворитом точно зараз фаворита немає. 50 на 50 зіграли, модно зараз сказати, першу гру, ще й матч відповідь. Що відносно до гри, задоволений першим таймом. Команда відіграла те, що ми домовлялися. Мали 3-4 моменти хороших гольових моментів. Звичайно, підвела реалізація і Якщо згадати моменти у команди Хуста, це один момент, і це після нашої прикрої помилки, де у суперника був хороший момент. Другий тайм все-таки не так почали, як ми би хотіли, хотіли продовжувати. Не зрозумів я футболістів відношення, тому що команда зупинилася, не була така агресивна. І що саме головне, у нас технічний брак був дуже високий. Тому втрачали м'ячі, і все-таки і цей прикрий гол, що ми пропустили, все-таки досвідчений у нас захисник Андрій Несторов, треба було зіграти все-таки більш надійніше. Тому, але по відношенню все-таки ми, як ви бачили, грали до кінця, забили і ще мали ряд моментів. Тому я думаю, що таке бойова нічия і готуємося до матчу відповіді.
Зокрема, у першому таймі команда створила чимало гольових епізодів. У Максима Андрущенка було відразу два хороші моменти. Здається, 4 або 5 гольових епізодів точно я нарахував. Що ви казали вашим підопічним у роздягальні? Продовжувати нарощувати цей інтенсивний темп чи, можливо, десь зберегти володіння м'ячем?
Ні, ми точно ніхто нічого не хотіли зберігати, от так і хотіли і агресивно зіграти в другому таймі. Но тут вже треба належно віддати команді Хусту, і все-таки у нас технічний брак на дуже високому рівні був, і тому ми грали без м'яча, і суперник нас же ловив на контратаках. Тому ми самі, можна сказати, віддали ту ініціативу. Тому і треба розібрати ті моменти. Я ж в перериві сказав, що футбол складається з 90 хвилин. На жаль, другий тайм у нас не вийшов, як би ми хотіли.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.